Завжди нині повсякчас і на віки віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Господові помолімся.
Господи, помилуй.
Владико святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, що він був усім, що його хочуть споживати, на спасіння душі і здоров'я тіла, і на захист проти усіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає нам життя і спасення світові, що з тобою живе і царює в одноті Святого Духа нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця і на інші м'ясні страви і благослови, і освяти, і як ти благослови і освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву, від усіх плодів його годоване теля, що його ти звелів заколоти, блудному і наверненому синові, і як той сподобався насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста, і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива, і податель усіх благ, і все благословляєш, і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, і пресвятим, і добрим, і животворним Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Страви ці окроплені освяченою водою ім'я Отця і Сина, ззаді мене,
Радість з неба ся являє Пасха красна, днес витає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес.
і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються страви ці окроплені освяченою водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого. Поміняй собі руки. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес, Христос воскрес.
Благословляються. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується страви ці окроплені освяченою водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Миром Божим світ краситься, люди мир дав Бог з небес.
Амінь. Благословляю. Освячуються страви ці окроплені освяченою водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Христос воскрес, Христос воскрес,
Амінь. Благословляється і освячуються страви ці окроплені освяченою водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Христос воскрес,
Амінь.
Христос воскрес, мир нам сам Христос приносить, мир нам небо, днесь голосить мир той Божий, всі витаймо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже всіх чудес.
Благословляються і освячуються страви ці окроплені освяченою водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються страви ці окропленням освяченою водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються страви ці окропленням освяченою водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Христос воскрес, Христос воскрес,
Амінь. Благословляється і освячуються страви ці окропленням освяченою водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
мир нам сам Христос приносить, мир нам небо, днесь голосить мир той Божий, всі витаймо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже всіх чудес.
Амінь. Благословляється і освячуються страви ці окроплені освяченою водою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина.
Христос воскрес, Христос.
Споживаємо аж після того, коли в нас церковний дзвін задзвонить, коли ми традиційно обійдемо е, на, після літургії. Бо апостол Павло, хто з'їсть кубасу скорше, він як буде йти в рай, спитає, каже, а ти був на службі на Великодні? Каже, а ти їв кубасу до служби? Так що мусимо собі старатися розуміти, що е, Великдень – це є жертва Ісуса Христа, який приноситься заради нас. Тому участь у літургії, вона є так само конче необхідна є для того, щоб ми разом спільно пережили це духовне, радісне воскресіння Його. Слава Ісусу Христу!
Дякую. Дякую.